Вітаю у промову. Сьогодні поговоримо про те, що ж в українській мові можна відкривати, адже дієслово «відкрити» має стилістичні особливості. Вживання цього слова в недоречному контексті збіднює нашу мову. Тож, якщо ви не Христофор Колумб та не відкриваєте нової Америки, слід знайти й інші слова. Здебільшого до слова «відкрити» є узгоджені з лексичною нормою сталі еквіваленти. Відчинити вікно, розкрити дужки, відімкнути замок, пустити воду, розплющити очі, виявити таємницю, розгорнути книгу, розтулити рота, відіткнути чи відкоркувати пляшку. Згідно з чинними лексичними нормами, дієсловом «відкрити» вживаємо у таких випадках. Відкрити нову крамницю, відкрити нові землі, відкрити душу, відкрити збори. Або ж відкрити кредит, відкрити пам'ятник, відкрити рахунок. До деяких із цих висловів українські мовознавці, наприклад, Євген Плужник, Валер'ян Підмогильний та Агатангел Кримський, наводили у своїх працях синонімічні відповідники, яким краще віддавати перевагу. Наприклад, закласти крамницю, віднайти нові землі, розгорнути душу, розпочати збори. Говоріть українською правильно, віднайдіть нові для себе слова та відкривайте, тобто пізнавайте українську глибше.